Ви що думали, зараз почну танцювати? Ні, просто проїхав смартфон з вбудованим сабвуфером BOSE. Просто послухайте, як він лупить. Система два крапка один. Чого тільки не вигадують. Ну а чим ще зачепити увагу широкої аудиторії? А як вам таке? Смартфон, який працює два дні без підзарядки, а заряджається швидше, ніж ви встигнете випити каву з друзями на вашій кухні. Реально, п'ятнадцять хвилин і у вас вісімдесят відсотків. Добре, є ще дещо. Це смартфон з найбезпечнішим екраном для очей. Навіть в повній темряві на мінімальній яскравості коефіцієнт мерехтіння не більше двадцяти відсотків. Очі взагалі не напружуються. Читай скільки завгодно, навіть вночі. А ще це потужний ігровий смартфон і при цьому камерофон з перископічною камерою і крутим наближенням. Називається це все Poco F вісім Ultra. Для тих, хто не в курсі, це суббренд компанії Xiaomi. Але де ж пастка? Ціна від тридцяти дев'яти тисяч гривень. Чи варте воно того? Зараз розберемося. І так, Xiaomi вирішили увірватися в сегмент флагманських пристроїв навіть зі своїм суббрендом Poco. Якщо що, Poco – це окремий бренд, ми це пам'ятаємо. Два смартфони, які відкривають цей сезон в двадцять шостому році, це Poco F вісім Pro та F вісім Ultra. Навіщо Xiaomi і, в принципі, з усіма їх суббрендами рватися на територію, де правлять Samsung та Apple? Відповідь насправді дуже проста і досить логічна. Дивіться, технічно за ці ж гроші Poco дає дійсно більше, ніж конкуренти. Тобто концепція все ще працює. Але суть навіть не в цьому. Суть у тому, що бренд Poco і, зокрема, Xiaomi прекрасно розуміють, що у важкі часи, коли наближається подорожчання всієї техніки, наступає криза, найстабільніший ринок і найстабільніша аудиторія – це потенційні покупці флагманів. Людина, яка звикла купувати смартфони від восьми сотень баксів, не так вже і сприйнятлива до подорожчання техніки, як люди, які обирають пристрої доступніші. Відповідно, у таких покупців навіть у найскладніші часи запас фінансової міцності більше, купівельна спроможність вища. І можна було б сказати, Poco, ну куди ви лізете? Але ось уже котрий рік вони це роблять з брендом Xiaomi, мабуть, не дарма. Якщо вже з автомобілями так нахрапом вийшло, то може вийти і зі смартфонами. Чому б ні? Особливо в деяких регіонах. Poco F вісім Ultra і Poco F вісім Pro – це два принципово різні пристрої. У них різна ергономіка, різні камери, абсолютно різний підхід до звуку. Наприклад, у модель Ultra інженери поставили фізичну акустичну камеру закритого типу. Простіше кажучи, тут всередині щось На зразок міні-сабвуфера. Звучить незвично, трохи згодом перевіримо, як це працює на практиці. Але давайте поступово. Сьогодні розберемося, чим глобальні версії відрізняються від версій для Азії, чому тут варто звернути увагу на автономність і який з них кому підійде, якщо відкинути маркетинг. Для контексту, ми з вами знаємо, що Poco F серії – це найчастіше ребрендинг китайської лінійки Redmi K. Цього року ситуація наступна. Poco F вісім Pro – це глобальна версія Redmi K дев'яносто, Poco F вісім Ultra – це аналог Redmi K дев'яносто Pro Max або Ultra, залежно від ринку. Важливий момент. Раніше у нас були тільки версії, ну, типу, звичайна і Pro-версія. Тепер з'явилася Ultra. Це означає, що Poco намагається зайти в сегмент повноцінних флагманів, де раніше було тільки Xiaomi з номерною серією, ну і ще й Samsung з Apple. Вийшло чи ні? Питання спірне, і ось чому. Перше, з чим вам доведеться зіткнутися, це розміри. Різниця просто колосальна. Poco F вісім Pro з екраном шість і шість дюйма відчувається звично. Це доволі зручний флагман. У нього плоскі грані, він помірно широкий, якщо ви користувалися будь-яким сучасним андроїдом останні пару років. Перехід, ну, скажімо так, буде безболісним. Доволі стандартна класична ергономіка. Poco F вісім Ultra – <laughs> це інше. Екран майже сім дюймів, шість і дев'ять дюймів. Корпус теж широкий, кутастий. Однією рукою дотягнутися до шторки сповіщень просто неможливо, перехоплювати смартфон доводиться постійно. Якщо Poco F вісім Pro – це утилітарний інструмент, то Ultra – це, по суті, міні-планшет. Тобто перед покупкою Ultra я наполегливо рекомендую потримати її в магазині. Хто б що не говорив, але у смартфонів з Піднебесної є один дуже сильний аргумент, у бік якого складно не дивитися, як і в принципі складно не дивитися на екран смартфону. Екрани. В обох випадках стоять плоскі о лед матриці. Яскравість в автоматичному режимі на сонці розганяється вище тисячі ніт. Проблеми з читабельністю немає ні там, ні тут. Шим на безпечному рівні. Очі не втомлюються, а у режимі ейч ді ар в окремих точках пікова яскравість три тисячі п'ятсот ніт. Але не це головне. Головне, що цей смартфон реально безпечний для очей. Захист від шиму працює навіть на мінімальній яскравості, смартфоном комфортно користуватися навіть вночі. Зараз такі часи, що люди читають книги, дивляться соціальні мережі і займаються якимось там листуванням вночі. Ну, в принципі, коли це можливо зробити. І на цих смартфонах це буде відбуватися дуже комфортно і дуже безпечно. Різниця тут у роздільній здатності. У Pro це один і п'ять ка роздільна здатність, у Ultra це два ка роздільна здатність. Чесно кажучи, з відстані витягнутої руки помітити різницю в чіткості доволі складно. Щільність пікселів достатня скрізь, а ось звук – це та сама відмінність, про яку я говорив на початку. F вісім Pro видає звичайне стерео, гучне, чисте, але доволі плоске. Плоске після того, як ти почуєш, як звучить ось ця система на F вісім Ultra. За рахунок виділеного низькочастотного випромінювача він дає вібрацію по корпусу, більш щільний звук, звісно. Це, звісно, не заміна колонці, чудес тут не буває, фізику ти не обдуриш, але дивитися, наприклад, якийсь серіал або якесь YouTube шоу на ультрі Об'єктивно приємніше. Тут прям відчувається об'єм. Але зараз скажу те, чого ви від мене, напевно, не очікуєте почути. З усіх смартфонів із суббрендів Xiaomi оболонка Poco мені підходить найбільше. Вона мені чимось нагадує пізні оболонки в смартфонах Nexus від Google і перші версії Google Pixel. Все дуже акуратно, плоско і мінімалістично, дуже круті плавні анімації. Працює просто бездоганно. Звичайно, є деякі незвичні речі. Ось, наприклад, іконка камери. На вигляд, це ніби якась розширена <laughs> версія браузера Chrome. Вони навіть знаходяться поруч одна з одною. Я просто з незвички не відразу знайшов іконку камери. Ну просто погодьтеся, щоб зрозуміти, що це камера, потрібно прям придивитися і прочитати цей дизайн-код. І так, за відчуттями, Poco – це найшвидший смартфон Xiaomi на сьогоднішній день. Всередині в обох апаратах стоїть Snapdragon вісім Elite Gen п'ять. Про продуктивність довго говорити немає ніякого сенсу. Інтерфейс літає, запасу потужності вистачить років ще на три-чотири щонайменше. Єдине спостереження – корпус в Ультра він більший, тобто площа розсіювання тепла вища. І у довгих ігрових сесіях більше там сорока хвилин Ультра скидає яскравість трохи пізніше, ніж Pro. Але у звичайних завданнях, месенджери, браузер, YouTube, різниці у швидкості роботи ви не побачите. Але при цьому при довгому навантаженні корпус смартфона нагрівається помітно, як показують деякі тести, до сорока семи градусів. Але при цьому на тротлінг і продуктивність це абсолютно ніяк не впливає. А тепер про акумулятор. Тут використовують кремній вуглецеві акумулятори. У глобальних версіях ємність трохи нижча, ніж у азіатських версіях. Але цифри все одно прикольні. У Pro це шість тисяч двісті міліампер на годину, у Ultra це шість з половиною тисяч міліампер на годину. Що це дає на практиці? При моєму сценарії використання, тобто соціальні мережі, дзвінки, трохи камери, трохи відео, обидва смартфони реально живуть півтора-два дні. Ультра живе трохи довше, але її екран з роздільною здатністю два ка частково з'їдає перевагу в ємності. Час зарядки двадцять-двадцять п'ять хвилин до сотні, а якщо розглядати реальний життєвий сценарій, за п'ятнадцять хвилин ти зарядив і все. Півтора дні просто вільний. Щоправда, рідний блок живлення доведеться докупити, щоб отримати прям максимальну швидкість роботи, але у мене дуже багато крутих ган-зарядок по сто ват, по сто тридцять ват, вони теж підходять. І ось ми підійшли до пункту, заради якого, власне, і варто переплачувати саме за ультраверсію, або ж навпаки, заощадити, вибравши Pro. Це камери.
Щось останні рази кожного разу, коли мені треба саме познімати на камеру якогось смартфона, найлютіші морози сьогодні до мінус вісімнадцяти, це просто відчувається як якась смерть. Дякую, Poco. Минулого разу це було зі смартфоном Redmi. <laughs> Така ж сама історія просто.
Але дуже красиво. Фотки, відео будуть просто супер.
Основний модуль на обох смартфонах знімає реально круто. Вдень ви не побачите різниці. А ось вночі Ультра за рахунок більшого сенсора, а тут стоїть Light Hunter дев'ятсот п'ятдесят, він дає трохи менше шумів і краще опрацьовує тіні. Але для соціальних мереж навіть і Pro цілком достатньо. Головні відмінності у додаткових модулях, ну, як завжди. По-перше, це зум. У Poco F вісім Pro оптичного зуму немає. Наближення є або двократне, або трьохкратне. Як ви розумієте, це просто кроп, тобто обрізка з основної матриці. Якість прийнятна, але деталей набагато менше. У F вісім Ultra стоїть перископічний модуль з п'ятикратним наближенням. Справжній перископ. І це справжнє п'ятикратне наближення. Якщо ви любите знімати архітектуру, там якісь концерти або якісь об'єкти вдалі від вас, Ультра виграє просто на всіх моментах. Далі ультраширококутна камера. У Pro-версії стоїть модуль всього лише на вісім мегапікселів. Це бюджетний сенсор. Деталізація буде слабкою, по краях буде мило, ввечері використовувати взагалі не раджу. В Ультра повноцінний сенсор на п'ятдесят мегапікселів. Різниця в деталізації просто величезна. Якщо фотографія для вас важлива, особливо зйомка з наближенням, F вісім Pro не підійде. Ультра — це вже прям рівень флагманів. Справжній перископ. А за якістю знімків це прям видно. А що в нас по відео? Процесор дозволяє записувати відео аж до роздільної здатності вісім ка, і це круто. В цілому, навіть по відеозйомці у мене немає особливих претензій. На автоматі виходять дуже прикольні кадри. Я ось познімав трохи біролів, можете подивитися під приємну музику.
Слухайте, ну я ось уже котрий раз знімаю відео на сучасні китайські смартфони і розумію, що вони прямо наздогнали. Вже не можна сказати, що є якийсь прям фаворит, прям ось фаворит. Знімають відео дуже круто, зараз я знімаю на Poco, бачите, яка якість картинки, який звук. Вони наздогнали весь ринок. А може, в деяких випадках його перегнали. Так, мені треба вже закінчувати зйомку, тому що мені здається, що якщо я зараз зроблю дуже якийсь різкий рух, у мене буквально зламаються джинси.
Резюмуємо. Poco F вісім Pro – це раціональний смартфон. У нього чудова автономність, зручний корпус, він не такий дорогий. У нього топовий процесор і хороший основний екран. Основна перевага цього смартфону для мене – це його габарити, він зручний. Але тут трішечки заощадили на камерах, особливо на ширику. І немає бездротової зарядки. Ось тут вона є. Але це крута робоча конячка. І так, це флагманський рівень. Poco F вісім Ultra – це пристрій для споживання контенту і створення контенту. Величезний екран, унікальний звук, реально потужний набір камер із зумом. Але за це доводиться платити габаритами, зручністю хвату і, звісно, він дорожчий. Це важкий, великий девайс, який не всім підійде ергономічно. Якщо вам потрібен просто надійний телефон з потужним акумулятором, дивіться на Pro-версію. Якщо ви хочете камеру з хорошим зумом і готові миритися з розмірами, ну, скажімо так, лопати, тоді, звісно, ультра. <clears throat> На цьому все.
Так, що я можу вам сказати? В принципі, все абсолютно зрозуміло. Якщо у дві тисячі двадцять шостому році ви хочете отримати смартфон, який буде працювати як флагман, який буде знімати фото як флагман, який буде знімати відео як флагман, він буде коштувати як флагман. На прикладі Poco це абсолютно зрозуміло. Він коштує як флагман, але при цьому все одно дешевше, ніж ключові конкуренти. Тому що Poco, в принципі, розуміє, що він є насправді, що це за бренд, і що ставити ціну, наприклад, за смартфон там тисячу баксів або півтори тисячі баксів немає ніякого сенсу. Тому все одно, начебто, на фоні основних флагманських конкурентів він все одно коштує дешевше. Але це вже все одно ціна не дешева. Ну, погодьтеся, да, там сорок тисяч гривень, тридцять вісім тисяч гривень, тридцять дев'ять тисяч гривень за ультраверсію смартфона – це не дешево. Загалом за смартфоном з позначкою ультра це не так вже і багато, тому що деякі бренди коштують і на двадцять, і на тридцять тисяч гривень дорожче. А в цілому це вже такий дорослий ціновий сегмент.
Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Як бачите, я вам обіцяв, що в двадцять шостому році ми будемо привертати увагу набагато більше на різні смартфони, не лише на A-бренди, а ще й на різні бренди з Піднебесної. Ось це і сталося. Ще раз дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!